Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Е, ну, героєм нашої сьогоднішньої розмови є от така скульптура невеличка, яка має висоту майже чотирнадцять сантиметрів і вага становить понад триста грам. Е, ну, я мушу одразу сказати, що це, власне, от тут кролик, причому новорічний кролик. Ми тут так чи інакше наближаємося до Нового року, тому я думаю, що доречно буде про це поговорити з пов'язаною тематикою. На щастя, я, скажімо так, щодо цього твору мистецтва мав можливість поговорити з людиною, яка брала участь у створенні серії таких от скульптур, і, відповідно, ми можемо вже не, не припускати, а просто розповісти історію цієї скульптури. Я думаю, що в Україні є чимало людей, які цікавляться взагалі мистецтвом, збирають його. Зокрема, йдеться про скульптуру. Ну, от, ця, власне кажучи, скульптура була створена наприкінці дві тисячі десятого року з нагоди року металевого кролика за китайським календарем. Ну, нагадаю, що кролик є четвертою твариною в дванадцятирічному циклі тварин китайського календаря. Ми тут бачимо, що зображено білого кролика. Ну, білого, я нагадаю, що принаймні в геральдиці білий передає срібний колір, ну, тобто металевий, і я так розумію, що автор, скажімо так, цього твору, він усвідомлював цей момент, і от кролик тут недаремно білий. Ем, відповідно, він сидить, отут лапки видно, як так у нього стирчать. Причому сидить він на такому, ну, я б сказав би, що це схоже на трон. То тут ми бачимо м, таку от високу спинку, достатньо таку вигадливу, е, цікаво зроблену. Е, причому, скажімо так, більша частина, от основа цього трону е, у вигляді капусти. Тут ми бачимо от, е, відповідну, відповідний декор. І тут навіть такі от зроблені, показані підлокітники, на які спираються от лапки цього кролика. І слід сказати, що на кролику є ще отакий метелик синьо-червоний, тут така от акцент посередині червоний. Причому, ну, я так думаю, що цей метелик, він підкреслює шляхетність і стать тварини. Цю річ, наскільки, от як мені розповідали, вона була створена білоцерківським митцем Валентином Маадирол, який взагалі-то створив три сюжетно близькі форми. Тобто існує, власне кажучи, три варіанти такого кролика. Вочевидь, з якимись дрібними, скажімо, там, відмінностями, можливо, там є якісь нюанси по фарбуванню. Ну, так чи інакше, от ми маємо можливість вам показати одного з них. Відомо, що Валентин разом з братом Леонідом і їхнім колегою В'ячеславом Гаврилюком, який, власне кажучи, розповів мені цю історію, і завдяки якому я взагалі от тримаю в руках цю скульптуру, вони відлили, підготували і пофарбували близько п'ятдесяти отаких скульптур. Тобто ми одразу розуміємо, скажімо так, рідкісність цього твору, тому що ви ж розумієте, що це було наприкінці дві тисячі десятого року, щось з цього там розбилося, зламалося, відповідно викинулося, швидше за все. І тому їх зараз, ну, вочевидь, менше. Слід сказати, що більшу частину цих, цієї серії із п'ятдесяти, близько п'ятдесяти скульптур автор, його брат і колега продали в Білій Церкві. Причому навіть відома така подробиця, що продавали вони цю скульптуру по десять гривень за один предмет. Ну, для того, щоб десь зорієнтуватися, наскільки це було дорого чи, чи дешево для м, того часу, бо ну, насправді у нас гривня вже сильно змінилася в, в плані, що за неї можна придбати. Тому доводиться нагадувати про такі речі. Тобто, от наприкінці дві тисячі десятого року за двадцять гривень в Білій Церкві можна було купити пляшку горілки Олександрія. Тобто два отаких кролика – це одна пляшка горілки місцевої.
Достатньо хорошої, статусної, тобто така, наскільки я пам'ятаю, це така гарна пляшка з красивою етикеткою. Е, слід сказати про кілька слів про автора, ну от, якого з нами вже, на жаль, немає. Валентин Маадир, Маадир-оол працював як скульптор-монументаліст. Е, ну, я думаю, що достатньо багато людей відвідали ландшафтний парк Буки. Так от, в цьому парку є скульптурні роботи Валентина, зокрема, от в храмовому комплексі там є скульптура святого Антонія, це, власне кажучи, от робота Валентина Маадир-оола. Також він автор пам'ятника жертвам Голодомору в селі Житні Гори, це неподалік Рокитного, Київська область. В Білій Церкві він відомий, зокрема, як автор меморіальної дошки, присвяченої Костянтину Паустовському, яка була свого часу відкрита на будинку місцевого кінотеатра, яка, який зараз носить ім'я Довженка. Також Валентин брав участь з такою помітною, дуже цікавою роботою в білоцерківському конкурсі на пам'ятник Тарасу Шевченку. Тобто йшлося про те, що в Білій Церкві поставити новий пам'ятник. Конкурс провели, ну, пам'ятник до реалізації цього не, не, не дійшло на той момент. Але от тоді Валентин теж створив, і наскільки це відомо, взагалі ця робота конкурсна, вона збереглася до сьогодні, вона є. Так що от Валентин відомий низкою таких достатньо масштабних робіт, але поза тим він, тобто це абсолютно, скажімо так, не, не, не дивна для в його творчості річ, в тому відношенні, що він також є автором великої кількості оригінальних його власних робіт. Це такі невеликі скульптури інтер'єрного і декоративного призначення. Ну, наприклад, от В'ячеслав Гаврилюк пригадав таку от роботу, яку він окреслив як риба. Тобто, ну, я думаю, що е, колекціонери, е, якраз от, які цікавляться скульптурою, такою от е, м, та- такого формату, наприклад, речами, е, можуть зацікавитись роботами цього автора е, і спробувати пошукати його десь в Білій Церкві, де переважно ці роботи Валентина і е, потрапляли до людей, які намагалися нею прикрасити інтер'єри свого помешкання, можливо, десь е, подвір'я. Е, Я думаю, що цей е, новорічний кролик е, дозволив нам згадати про м, Валентина Маадеруола, е, дуже цікавого митця. Якщо вам було цікаво, е, прошу е, підписуватися на наш канал, лайкати це відео і поширювати покликання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!